Знайомство з артистом у день концерту та лише одна репетиція перед ним. Так уже 5 років поспіль незряча талановита молодь із різних куточків України реалізовує свої мрії стати зірками. Для одних це лише задоволення, для інших – старт на велику сцену.
Цей проект відкриє шлях талановитим незрячим виконавцям на професійну сцену і подарує їм можливість виконувати свої твори в супроводі професійного творчого оркестру і відомих українських артистів. Але наскільки показав час, оці 5 попередніх років проекту «Відчинилося життя», насправді зараз, нам так видається, мета стала зовсім інша, вона трансформувалась. Виглядає так, що зараз цей проект більше потрібний зрячим людям, аніж незрячим. Виходить, що незрячі зараз мають можливість зрячим представникам нашої спільноти відкрити очі на те, які сьогодні є справжні моральні цінності.
Цього разу у ювілейному святкуванні проекту «Відчинилося життя» бере участь рекордна кількість артистів. Тоді як у перший рік їх було троє, то тепер більше десятка. Усі з радістю зголосилися підтримати незрячі таланти. Кажуть, на таких заходах вони не віддають свою енергію, а заряджаються позитивом на увесь рік.
Я прийшов сюди не на благодійну акцію, я прийшов віддати тим людям, які будуть слухати позитив, тим людям, які будуть на сцені так само співати, і отримати ще більше того позитиву, тому що я прийшов працювати сюди вже з професіоналами, тому що за 5 років, ви не уявляєте, який стрибок зробили всі, хто стояв от 5 років як аматори на цій сцені.
Я отримав величезну насолоду, радість і дуже був вражений високим рівнем як оркестра, так і музикантів, співаків, які співають. Те, що називається ніби прості люди з народу. Вони співають краще, ніж багато українських артистів відомих.
На більшості концертів, в яких я як виконавець беру участь, я віддаю позитивної енергії не менше, ніж отримую назад, то на таких концертах я малою кров'ю отримую просто нереальну кількість позитивної енергії.
Вони мають право на те, щоб показати своє мистецтво, показати свій професіоналізм, правильно Павло сказав, і, скажімо, свій потенціал. Це їхнє життєве законне право. А в нас, якщо є така можливість, то в нас є обов'язок їм цьому допомогти.
Проект «Відчинилося життя» завжди безкоштовний, втім два останні рази організатори вирішили поставити благодійну скриньку для пожертв. Кажуть, гроші накопичують на закордонні гастролі та нові диски для своїх талантів. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА Новини.